Є чотири ознаки, за якими можна визначити, що ви зустрічаєтеся зі справжнім чоловіком, а не з хлопчиком. Хочете їх дізнатися? Отож, коли ви зустрічаєтеся зі справжнім чоловіком, це та людина, яка має ціль. У нього завжди є ціль. Він чітко знає, що він хоче, і він кожного дня гарує для того, щоб досягти своєї цілі. Він не витрачає свій час. Він цінує свій час. Номер два. Якщо він з вами, то він з вами лише через те, що він реально хоче з вами будувати своє майбутнє. Він не грається. Він супер цінує себе і свій час. І він з вами лише тому, що він реально хоче вас у своєму майбутньому. Поруч з ним ви відчуваєте себе у безпеці, ви відчуваєте себе захищеною. Це та людина, яка може дати вам захист, і з якою ви можете говорити про усе на світі, про всі свої помилки, про якісь свої недоліки, не очікуючи, що вас будуть засуджувати. І номер 4 – це людина з високим рівнем емоційного інтелекту. Це людина, яка відчуває ваші емоції, розуміє ваші емоції, може про них говорити. Це людина, яка може щиро відкриватися вам, говорити про свої емоції, без засуджень, без обідок, без образ, без тижнів мовчанки. Отже, ці чотири ознаки будуть слугувати вам символом того, що поруч з вами справжній чоловік.